Раз, два, три, чотири. Наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки гарненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три пострибаєм разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. Пальчикова вправа мурашки. Не дарма мурашки працювали важко, листя із хвоїнки носили без зупинки. Все робили разом ці малі комашки, будували швидко затишний мурашник. Вправа павучок. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко виправляє та гарнесенько стрибає. Скоки-скік, з боку в бік. Павучок швиденько втік. І іншою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко виправляє та гарнесенько стрибає. Скоки-скоки, з боку в бік. Павучок швиденько втік.